З вами ательє магазин «Добрий дім». Перед вами замок української торгівельної марки «Протектор». Це відмінний вісьмисувальний зносостійкий замок, який працює з двох боків ключем. Замок «Протектор» комплектується п'ятьма ключами, котрі уже є витвором мистецтва. Ключ складається із чотирьох елементів. Це пластина, на якій нарізаний відповідний секрет замку, направляюча ключа, стержень і, відповідно, сама головка ключа. Завдяки кропотливій роботі майстрів з залізом ми отримуємо надійний, можна сказати, файний замок. Має замок цей загартовані пластини з обох боків, що робить його універсальним при встановленні. Повністю оцинкований та проварений у чотирьох місцях корпус. п'ять направляючих, вісім сувальд з жорсткою посиленою пружиною, яка надійно кріпиться до самої сувальди. Усе це робить протектор зламостійким та довговічним замком. Перед вами чотири абсолютно однакових замка протектор. Їх встановлюють як на заміну, так і на нове місце. На заміну армянського та одеського замка він встановлюється один до одного. Але коли протектор ми ставимо замість російських замків, то потрібно трохи розширити місце встановлення у самих дверях. Додатковою перевагою даного замка є те, що ми можемо зібрати систему майстер-ключ. Тобто можливо відмикати одним ключем два, три, навіть сотню замків. Протектор надійний, якісний та взламостійкий замок. Запитуйте в магазинах вашого міста. Якщо ж не знайшли, телефонуйте нам, ми відправимо його вам новою поштою на зручне для вас відділення. Відправка, як завжди, за наш рахунок. Комплектація: замок, п'ять сталевих ключів та подарунок від нашої компанії. Ательє магазин «Добрий дім», Старокінний ринок.